Слава Україні! Розпочалась сімсот сорок четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сімдесят чотири авіаційні удари, здійснив сто один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши тридцять сім дронів типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України тридцять три цих ударних безпілотників знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Бабелівка Сумської області, Вовчанськ, Іванівка, Степова Новоселівка Харківської області, Ямполівка, Андріївка, Григорівка, Торецьк, Дружба, Костянтинівка, Часів Яр, Іванівське, Новобахмутівка, Очеретине, Уманське, Красногорівка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Вугледар, Урожайне Донецької області, Роботине, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто п'ятдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили дві атаки в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника в районах населених пунктів Андріївка та Кліщіївка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Орлівка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди, Красногорівки, Новомихайлівки Донецької області, де ворог двадцять сім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили три безуспішних штурмів позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, двох засобах протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби та одному складу паливно-мастильних матеріалів російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот вісімдесят російських окупантів, одинадцять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять п'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістдесят шість автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!